Якщо можливо, почніть із комфортного розміщення в тихому місці, де вас ніхто не турбуватиме, і виділіть кілька хвилин, щоб зосередитися на своєму диханні. Заплющіть очі, якщо вам це зручно. Усвідомте будь-яку напругу у своєму тілі і дозвольте цій напрузі зникати з кожним видихом. Спробуйте уявити місце, де ви відчуваєте спокій, мир і безпеку. Можливо, це місце, де ви були раніше, де ви мріяли побувати, або, можливо, це місце, яке ви створили у своїй уяві. Подивіться навколо себе в цьому місці і зверніть увагу на те, як воно виглядає. Що ви бачите? Які кольори ви помічаєте? Тепер зверніть увагу на звуки навколо вас або, можливо, на тишу. Звуки, які є далеко і ближче до вас. Зверніть увагу на запахи. Чи є хтось із вами? Хтось, кого ви любите, хтось, хто любить або любив вас. Потім зосередьтеся на будь-яких фізичних відчуттях. Землі під вами, прохолодній воді на босих ногах, сонці, вітрі, світлі на обличчі. Зверніть увагу на приємні фізичні відчуття у тілі. Насолоджуйтесь відчуттям, як ваші турботи зникають, повільно досліджуючи своє безпечне місце. Перебуваючи у безпечному місці, ви можете дати йому назву. Ви можете використовувати назву, щоб повернутися у це місце в будь-який час. Ви можете залишитися тут на деякий час, насолоджуючись спокоєм, або ви можете піти, коли захочете, відкривши очі та усвідомивши, де ви зараз знаходитесь.
Пам'ятайте, що ваше місце – це особливе місце, яке живе всередині вас, яке ви можете відвідати будь-коли, коли захочете.